Привіт, шановні інвестори! Аналітична спільнота на зв'язку System.GURU.Markets. Почнемо з загальних даних про компанію. Трохи далі ми розглянемо кожен показник трохи докладніше. При необхідності можна поставити на стоп. Пропонуємо детальніше розглянути кожен показник досліджуваної компанії. Ми з вами проаналізуємо поточні фундаментальні показники компанії Centessa Pharmaceuticals plc ADR, тикер CNTA. Цей огляд створено з використанням актуальної інформації станом на 3 липня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії Centessa Pharmaceuticals належить до підкатегорії Pharma Neurology. В оцінці беруть участь 20 компаній. Ми розглянемо прийняті рішення в кінці цього відео. Загальна оцінка по компанії – мінус 6,5 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією мінус 0,4 бала. Якщо поглянути на це з дуже широкої перспективи, в межах ринку США загалом, ми бачимо, що середній результат для фондового ринку США в цілому становить 1,8 бала. Проти мінусової оцінки 6,5 балів Centessa Pharmaceuticals. Шляхом порівняння руху курсу акцій компанії Centessa Pharmaceuticals і компанії підкатегорії, ми побачимо, що за останні 12 місяців акції компанії Centessa Pharmaceuticals показали зміну на 52,1%. Проти зміни ціну підкатегорії 47,7%. Ринкова капіталізація компанії Centessa Pharmaceuticals оцінюється в 1,83 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 24 мільярди доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 0,37 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 7 мільярдів доларів. Порівнявши частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Зайнята частка Centessa Pharmaceuticals plc ADR у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 7,566%. Капіталізація балансової вартості становить 5,48%. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії погано мінус 1 бал.
Фінансові зобов'язання досліджуваної організації становлять 0,116 мільярда доларів. Співвідношення заборгованості до балансової вартості становить 31% власного капіталу. Рейтинг заборгованості підприємства – добре, 1 бал. Відношення ринкової ціни компанії до її прибутку дорівнює 0. Із середнім показником для підкатегорії 0. Оцінка співвідношення ринкової ціни і прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 223 долари мільйони. Майбутні прибутки за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією погано, мінус 1 бал. Співвідношення ціни компанії до доходу становить 122,3, середній для підкатегорії 4. Оцінка співвідношення ринкової вартості до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано, мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 10 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців невідомий. Оцінка показника прогнозованого майбутнього доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії погано, мінус 1 бал. Рентабельність продажів мінус 1482,7%, при середньому по підкатегорії мінус 17%. Оцінка маржинальності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно, мінус 0,5 бала. Частка підприємства в чисельності працівників субкатегорії становить 1,38%, що на 448% менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника організації становить 23 832 тис дол. А за підкатегорією 4346 тис дол. Оцінка обсягу капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Прибуток підприємства на одного працівника мінус 2901,3 тисячі доларів. Середній по підкатегорії мінус 184,9 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус 0,5 бала.
Продажі компанії на одного працівника становлять 195 тисяч доларів США. У підкатегорії 1091 тис дол. Оцінка обсягу продажів на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно мінус 0,5 бала. Обсяг коротких угод відповідає 5,3%, при середньому по підкатегорії 12,2%. Індикатор RSI 14 показує рівень 59% для компанії Centessa Pharmaceuticals. Тоді як для підкатегорії рівень RSI 14 приблизно дорівнює 52%. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 13,75 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 32,12 долара. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі публічно прийняті рішення інформаційної системи цього сезону GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. В результаті оцінки цінних паперів підприємства Centessa Pharmaceuticals plc ADR. Інформаційна система GURU.Markets було прийнято таке рішення. Відкрити ордер на продаж за 13,74 долара США за акцію. Замовлення було відкрито у зв'язку з тим, що компанія має досить низький рейтинг. Оцінка організації проведена за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 8,67. Stop-Loss встановлений на рівні 18,81. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss, тоді ордер автоматично закривається в кінці торгової сесії 2 серпня 2025 року або в останній торговий день перед цією датою. Тикер JAZZ буде основним замовленням на покупку. Відео головної угоди вже опубліковано на каналі. При закритті будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення закрито за фактичною ціною. Велике спасибі за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи GURU.Markets.